Так, продовжую боротися я, коротше, з цим мініком. Так, у мене є ще дві помилки. Раніше вони у мене взагалі дуже рідко появлялися. Іменно в моменти, коли там сильно надавити на газ, бувало таке, що вискакували у мене ці помилки. Ну, якщо в дуже активному режимі їхати. От. Якщо у мене зараз глянути тут Fault Memory, можна бачити, що є проблема. Ну, це по ФРМ, щось з світлом, то не дивимося. Тут є проблема з каталізатором. Мені здається, що він може бути забитим. Відповідно, ось ця помилка може бути і наслідком того, що забитий каталізатор. Друга помилка. Друга помилка показує, що якісь проблеми є з повітрям на впуску. От, відповідно, каталізатор як можна провірити? Не знаю, наскільки це адекватно, можна попробувати викрутити лямбду, та що перед каталізатором, і подивитися, чи попре машина краще. От. І таким чином перевірити, чи це каталізатор. От. А ще які є проблемні у мене ці адаптаційні значення, вірніше не адаптаційні значення, а реальні дані. От. Якщо повернутися назад, Vehicle Information, ось тут подивитися Functions. От, тут можна подивитися live дані. От, Air Supply. І у мене тут є такий показник, як Ambient Pressure. Це абсолютне значення за бортом. Мається на увазі, який тиск за бортом машини, не в системі. Якщо подивитись, воно показує 947. В принципі, ну, атмосферний тиск буде одиниця, 1000. От. Ну, але там в реальних умовах воно варіюється. Тобто це значення воно ніяк не впливає від нажаття на педаль газу. От. А є ще такий показник. Ну, з цим понятно, тут все окей. Є ще тиск, який вимірюється у впускному колекторі. Якщо тут почитати, тиск практично атмосферний, що є досить дивним. Тобто, по ідеї, ці значення повинні бути нижчими набагато. Десь в районі 400-500 цих, навіть не знаю, як це називається, HPA. Коротше, ці значення, вони зависокі. І температура у впускному колекторі повітря. Воно мені показує зараз 71,2 градуса, що є занадто високою температурою. Та на вулиці зараз температура 22,5, а там уже 70. Тобто є ще певні признаки того, що ось цей датчик, який знаходиться у впускному колекторі, він неправильно зчитує тиск і неправильно зчитує температуру. Відповідно, відбуваються ще якісь проблеми з розрахунком паливної суміші. От. Тому це теж може бути проблемою, туди теж буду копати. Так, ну, перше, що я попробував, це, звичайно, просто взяти і скинути цей датчик. Верніше, з нього фішку скинути. От, фішку скинув, можна бачити, зараз у мене на впуску температура показує 33 градуси, а було 70. Ну, у мене машина трошки побула з відкритим капотом. Ну, я впевнений, що нічого не змінилося. Я думаю, що це значення нереальне, а то, яке береться з якоїсь там таблиці. Приблизно 33 градуса там з розрахунків. На випадок, якщо датчик стає несправний. Аварійний режим, я так думаю. От, тобто, ось це мене наштовхує думати про те, що цьому датчику реально капець. І він показує неправильні значення. От. Але, якщо я переключуся назад, перейду в подачу повітря, подивлюсь тиск і S Air Mass Flow. Так. Коротше кажучи, тут значення помінялися не дуже. Тут показує так само, як і було. 1200 і 896. Тобто тиск близький до атмосферного. Можливо, та інформація неправильна, але я теж це роблю перший раз, намагаюся щось зрозуміти. От. Тобто температура змінилася, але показники ніяк не змінилися, мається на увазі подачі повітря. От. Тому зараз пробую трохи проїхатися. Що стосується самого датчика, зараз я його покажу. По датчику скинув ось це, скинув ось це. У мене тут просто поломане. Хтось поламав до мене, постарався. Тому я це зміг зняти окремо, взагалі не знімаючи нічого, просто відкрутивши цей болт. Ну і тут у мене теж немає одного кріплення. Печально, звісно, і сумно. От, і знявши ці дві штуки, десь приблизно ось там, в цій області, цей датчик знаходиться на впускному колекторі. Фішку з нього можна легко здьорнути. Відповідно, датчика нема, подивлюся, зараз щось вплинуло на то трохи чи не вплинуло. Будемо бачити. Так, датчик приїхав. Такий номер датчика у нас. От. Як він виглядає. Показую, як він виглядає. Отак, в нього є таке ущільнення. Це вухо для кріплення. Ну і під фішку. Ось так воно виглядає.
Так, що по грошам получається? По грошам у нас ось так, 2616. За цей датчик я віддав на екзісті. Ну все, швиденько ставлю, там нема що показувати толком. От, тому накидаю. Так, новий датчик вкинув на місце. Там, звісно, дуже так його ставити незручно крутити. Болт там якийсь, ну не болт, там взагалі саморіз, який дуже туго викручується і дуже туго закручується. Ну, коротше, з горем пополам, використавши кілька продовжувачів, він на місці зафіксований. Зараз я зайшов в ці яких помилки. Можна бачити, що після того, як я відключав датчик, у мене з'явилася помилка по температурі сигнал і сигнал по тиску. Ну і, звичайно, залишилися ще старі помилки. <clears throat> От. Що я зараз буду робити? Я їх просто очищу повністю. Так, і після того, як вони всі будуть очищені, я знову зараз зайду в live дату і хочу подивитися, чи мої припущення стосовно ось цих цифр правильні. От. Відповідно, як я це можу зробити? Зайти в DME, Call Up Functions. Тепер будемо дивитись Diagnostic Scan. Дивимося Air Supply. Знову ж таки, Air Mass Flow, Ambient Pressure і Intake Manifold Pressure. Так, ці значення це ті, що мене цікавлять. Запускаю двигун. Так, і натискаю Read Status. Отже, по значеннях моїх можна бачити, що нічого толком і не помінялося. В принципі, ну, датчик новий, на ньому не може бути ніяких взагалі проблем. Але значення всі ті самі, тобто тиск вимірювався правильно. От. Тепер перейдемо на температуру. Так, температурні значення. І дивимося Intake Air Temperature. От, температура на впуску 36 градусів. Уже не дефолтне значення, а значення, яке реально обраховується, вимірюється цим сенсором. Тому зараз що, в принципі, по цих даних, що я зрозумів? Після заміни датчика у мене нормально запрацювала температура. От, тепер ніяких проблем по цьому немає. Але, як виявилося, нормально показувалося у мене значення цих тисків і airflow. Так, ну, проїхався я трохи на мініку, результат значно кращий. Машина тягне набагато, набагато краще. Все-таки проблема була з тим датчиком, який вимірював неправильну температуру. Тобто виходить так, що тиск нормально міряв, температуру ненормально, через то воно погано працювало все, погано суміш розраховувало. Зараз машина тягне. Звісно, якщо на другій з тисячі давати, то вона буде мати затуп по-любому. Мені здається, це просто типу слабий мотор. Та й на любій машині, якщо попробувати дати газ в пол з 1000 оборотів на другій, третій передачі, то воно взагалі не буде тягнути нормально. От. Але, в принципі, машина зразу підривається на педаль газу, вже нема таких затупів жорстких, таких, ну, серйозних. Тому, в принципі, можна вважати, що заміна датчика допомогла. Мабуть, каталізатор теж підзабитий, я думаю, але я не хочу вже його вирізати, тому що, коротше, там вихлопна система в машині не ржава, машина італійська, коротше, нічого там не ржаве, не варене, та й не хочеться то різати, варити, зараз там якісь обманки ставити і так далі. Ця помилка по каталізатору рідко вискакує, тому хай ще їздить той каталізатор, поки може їздити. От. Тому, в принципі, от датчик замінив та й все. Тому проблему можна вважати, що вирішено тепер.